То вже були німці, 43-й рік то був в Ліці. Я закінчила в 43-му році, в 42-му році е торговельну школу і мене дали на посаду до Давидова, а в Шоломийській ради не було, але лежала шоломия до сільської ради в Давидові належала, бо то близько у Давиду і Шоломия. І там робили шоломиї е люди в тій сільраді. І я закінчила школу торговельну і мене там дали машиністкою. Треба було печатати кінкарти. Я печатала людям кінкарти там в сільській раді. Там нас вчили турельній школі на машинці печатати. Я печатала кінкарти, то треба паспорти теперішні називають кінкарти. А вже в, 40, в 43 му році вже стало страшно. Вже почали поляки з українцями воювати і нападати. В черепині побили дуже багато людей. 17 людей вбили, і діти маленькі, і жінки їму забили, закололи штиками, ножами закололи, вмерла. А отця взяли, прив'язали. Черепінську куневи до хвоста і сположили коневи ку до хвоста, сположили коня, кінь зажав скаки, летіти, куня били, і він так і за шнурку за тим кунем забив. Так його забили священника. був буфейний священник забили, вони дітей не мали. То то в черепині було, то було в березні місяць таке, бо я ходила навіть на похорон туди. Ми через шоломиї, через гори, через сніги йшли на похорон тих людей. А потім вже в напали на Шоломию. Ми ходили два тижні ми ходили на ніч до Звенигорода. Бо Звенигород -то був дуже український, там вже ну, туди ну, не напали, там бояли нападати на Звенигород. То ми ходили з мамою до, Шо, до Звенигорода на ніч цілих два тижні. Перед вечором ми вже до, Шо, до Звенигорода пішки. Рано назад додому. А потім вже мама каже, я вже така змучена, вже нині не підемо, там спали вдома. Може, кось обійде, може нічого не буде. І ми полягали спати вдома. Полягали спати вдома, чуємо стріли. Стаємо, напали на Шоломею поляки. Вже боїмося вийти на двір. Але то мало вони напали. в то є таке село, як відкриті ножиці ту і туди, середина, церква, школа. Середина, церква і школа, а туди розходять туди в два боки і туди в два. Вони напали в той бік від, від, від е, Даведова і від Гостинця, від Львова на той. Ми дивимося, той вобік то був так в куті. Там негон було зайти дуже, там так було за, за садами, в, ку в кутику, вони ще ту буяли йти. А з того боку зайшли і всередину села, і ми там вже село горить ціле, все палить, вони кидали щось запальне і всі стайні, всі хати, все горіло, все в вогонь. Вже й на церкву на вгнисі так трясе. Бо їм, певно, ще кинуть на церкву і вже йдуть до школи. Мама каже: Йой, втікаємо туди, там кром Йдемо до того класу, туди від завигорла, він мурований, він не буде горів, то той клас добудований був від, від сходу. Йдемо там, він не буде горів, він муру. Бо то, що зараз горить, наша школа зараз загоріла. У нас така така була там. Ми зайшли там, йдемо там, відкриваємо двері, а там вже смердить те щось запалене. Ми ще ого, вже кинули гранату через вікно. Якби ми були трошки скорше зайшли, були б нас покалічили гранатою. А вони вже кинули гранату туди. І ми вже вернулися назад, ліземо в город, Плазом лізем, низом, радки лізем, щоб не було видно, що ми йдемо. Але то горить, що виднося, страшне чудо горить. Вже ціле село горить, той бік туди вже горить. Та другі ті відкриті ножиці з того боку, з того, що горить. А туди вони йшли палити, а там ті же господар богач. І мав коні, такі файні виїзні, і ті коні сполошилися в вогню, почали гнати, а вони вчули, що коні летять. І кажуть, то хтось там сидить сховав і чув, і то оповідав потім. І вони кажуть, о, юж кабани кабані яду на конях. Там не йдемо, бо коні, коні бігли, гоню коні на кабані яду на конях. Кабани їдуть на нас, назвали кабани українці поляки. Кабани вже їдуть на конях. І вони вже в той бік не пішли, в То, той частини села не спалили, і тої, тих, з того боку не спалили. А з того, і з того, і середину все спалили. І багато людей постріляли, побили. Було дуже багато, щось було на сторожі стояли хлопці такі о, молоді, тих хлопців побили, чи щось вісім, чи щось чоловік постріляли. Вісім чоловік постріляли, решта ще люди поховали. А такі були поранені дівчата, молоді плакали, то ми потім ходили їм, запускали, ті рани, втирали. Мама ходила, і в і, і, локу мама мала таке зроблене з гілля таке лікарство з горілки і з гілля. То ходила, їм тим дівчатам запускала, то, то вони були поранені туди ж пахвіню на долі, і ноги мали поранені.